Вірш Тараса Шевченка "Доборолась Україна до самого краю". Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної крові з ребер точуть. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, привести за віком, за німцями недоліку, сліпою каліку. Добре ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей нових доглядати. Показуйте за науку, не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших лукавих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.